Зеленський ні на які перемовини, навіть можливі перемовини з Путіним, не поїде. От, не поїде не тому, що, типу, де ви бачили, що президент їхав в воюючі країни, куди, кудись їхав. Такі приклади є і дуже багато. Ні, він не поїде, тому що цієї зустрічі бути між Зеленським і Путіним не може апріорі, як би її не хотів Путін. І от ми говорили про те, що що повинен зробити, на нашу думку, думку Зеленський, коли зустріне Путіна. От вони побачились. От президент країни, в якій гвалтували дітей, ми всі бачимо, що Зеленський, ну це ж, це ж не брехня, ми бачимо, як він це переживає, як і всі українці, в яких гвалтували дітей, вбивали цивільних громадян, вбивали стариків, жінок, в яких було скоєно акти геноциду. Як, як президент своєї країни, який сидить е, на своїй роботі, в своєму, в своїй столиці, коли в неї летять ракети. Він нікуди не їде, він там прилетіла ракета, він ввечері записує на цьому місці. Я туди не поїхав, тому що я навіть, ну, дивитись не, не хочу, тому, тому що боюсь, що ракета ще раз пролетить, але я не президент. Він їде там, записує звернення, ще щось. Тобто він, ну, він знаходиться постійно в цьому контексті, він переживає кожен з нас. І от він зустрічає Путіна. От зустрічаю, наприклад, Путіна я чи ти. Так? Тут немає значення, вб'ють, не вб'ють, будемо ми сидіти, не будемо сидіти, це, це справа життя. Розумієш? От коли ти, це просто справа життя.
Да, абсолютно.
Далі, далі похер, що буде. Твоя задача просто дотягнутися до горла. І все. І Зеленський в цьому контексті також нічим не відрізняється. Тобто для нього, блін, він з Кривого Рогу. Як би там не було, президент не президент, КВНщик не КВНщик, ну тобто Кривий Ріг виховує певну, певну в тобі, так скажімо, а, ну, <laughs> щось на кшталт, певну, певну таку частину особистості, знаєш, яка, як мені здається, все ж таки от, всіх нас, по суті, і врятувала,
Слава. Угу.
яка в ньому є, яка нас врятувала. От, оце, от, ну, оце пацанство справжнє, непогане, оце, я, знаєш, не дворове, а от пацан, от, от, да, так, так, чо, от мужик сказав, мужик зробив, знаєш, от чоловіковість.
Угу. Понятійність в хорошому сенсі, да? Ви це маєте на увазі? Угу.
От, звісно, Зеленський в цьому випадку повинен просто дотягнутися до, до горла. Але ми розуміємо, що буде в цьому випадку. По-перше, у Путіна є охорона. Так, і зовсім би не хотілося втрачати е- Зеленського. По-друге, е- в принципі, е- не може наш президент себе так принижувати. Тобто він не повинен з ним це робити. Тому що коли він, наприклад, в Індонезії спробував там його задавити, задушити, він би поставив його на один рівень десь, ну, ближче до себе на рівень. І е- знищити Путіна Зеленський може і знищує, в принципі, єдиним правильним, єдиними правильними діями. Він його нівелює, він його просто стирає з історії.
Він, він його принижує до рівня а, нелюдя, до рівня навіть не тварини, знаєш, а символа, символа кінченості, от цієї квінтесенції світової кінченості, коли йому ніхто не хоче подавати руку, коли з ним ніхто не хоче говорити. Коли, тобто оцим от презрінням таким, знаєш, от високої, ну, от найвищої якості, коли такий, типа, все, що він може, це дозволити собі, це стряхнути з його з ботинка, знаєш, от з кросівка так витерти об, об тряпку. І оце, оце найгірше для Путіна. Тому що Путіна принижує комік. Ну, реально. Людина, про яку він ніколи б не міг подумати, що вона коли-небудь... По суті, що ж зробив е, Зеленський? Він же ж став людиною, якою завжди хотів бути Путін. Він став світовим лідером. І це найгірше, що для нього, для нього може бути. Тому я не здивуюсь реально, що це, ця війна не має жодного відношення до бажання Путіна захопити Херсон, до бажання Путіна захопити Донецьк. Оце, оце вторгнення, оце вторгнення має вже в цьому часі, в цьому моменті, так, от в, в жовтні ми зараз знаходимося, головне завдання Путіна – це просто знищення Зеленського, тому що капець, він забрав у нього все. Він забрав його мрію, він забрав е, його здобутки, він забрав його, він забрав у Путіна все, і залишилось зовсім трішечки. Залишилось зовсім трішечки, це просто, навіть вже не залишилось трішечки, він вже все зробив. Тут потрібно, тобто він його знищив від початку до кінця, і далі його потрібно просто не помічати, знаєш, ну тобто він повинен залишатись, Путін повинен залишатись в тому вигляді, в якому він зараз є, він просто догніє вже сам. Отак от Зеленський просто, ну, Зеленський, по суті, Путіна вбив.